Так, три земельні ділянки по 12 соток. Біля озера і джерела. Це джерело. Джерело лишиться загального користування. Воно не приватне. Ось тут. Ось це джерело. І тут дуже красивий краєвид. Ох, як все заросло. Ось воно іде водичка. Зараз підійму. Ось Green Hills і озеро. Так. Ну, дуже класно. Не дивлячись на те, що зараз дощик іде, все одно тут дуже класно, навіть в дощик. Так, йдемо наверх. По сходах. Це не входить до ділянки. Ділянки трошки далі. Але на березі озера. Йдемо, дивимося. Тому що згідно закону 25 метрів від озера. Якщо не змінилося нічого. Останній раз, скільки я пам'ятаю, ось це перше озеро. Ось воно. Те, яке біля Грінхілсу. Ось воно.